Вітаю вас, шановні глядачі, у новому році. В ефірі програма "У пошуках роботи". Сьогодні в її рамках ми маємо зустріч з представниками обласного центру зайнятості і будемо говорити про підсумки діяльності служби зайнятості за минулий рік, її значення, перспективні напрямки роботи. Отже, гості студії: Віктор Зубрицький, заступник директора обласного центру зайнятості.
Вітаю вас.
Та Лариса Барчук, начальник відділу статистики та прогнозування обласного центру зайнятості.
Вітаю вас.
І розпочнемо нашу роботу з такого запитання. Наскільки вдалося утримати ситуацію на ринку праці в області за минулий рік і наскільки кращими чи гіршими ми виглядаємо за інші регіони? Хто розпочне?
Я думаю, Лариса Анатоліївна.
У минулому році на зареєстрованому ринку праці області сформувався позитивний тренд. Підвищилась активність громадян у зверненні до служби зайнятості. Впродовж минулого року послугами скористалась понад 72,5 тисячі незайнятих громадян, і це на 4% більше, ніж попереднього року. Розширився доступ до робочих місць. Роботодавцями області було повідомлено про наявність 40,5 тисяч вільних робочих місць. Це на 18% більше, ніж у 2010 році. Але хочу звернути вашу увагу, що роботу шукали 72,5 тисячі осіб, а вакансій заявлено було майже вдвічі менше. Тому це свідчить про певну напругу на ринку праці. І ось в таких умовах служба зайнятості проводила активну політику. І мета всіх заходів та соціальних послуг – це працевлаштування та зайнятість. І таким чином впродовж минулого року було працевлаштовано майже 26 тисяч незайнятих громадян. Це на 5% більше, ніж у 2010 році. І рівень працевлаштування становив 35,6%. Він також підвищився. І сам цей показник свідчить про те, що майже кожний третій громадянин, який шукав роботу, був працевлаштований за сприяння служби зайнятості. З метою підвищення конкурентоспроможності незайнятих громадян понад 5 тисяч безробітних проходили професійне навчання. І переважна більшість всіх, хто отримав нові професійні навички, відразу ж були працевлаштовані. І у тимчасових громадських роботах брали участь майже 9 тисяч осіб. Оце три основні показники, які характеризують діяльність служби зайнятості. Всі вони мають позитивну динаміку. І ми досягли всіх прогнозних показників.
А що означає кращий доступ до вакансій?
Ну, розширилась кількість роботодавців, які повідомили про наявні вільні робочі місця, і на 18% збільшились вакансії. Тобто розширились.
Але ж вони повинні звітуватися, чи не всі звітуються?
Я хочу зупинитись на цьому питанні. В принципі, мають звітувати всі. Так визначено в законодавстві нашому. Але з огляду на те, що нема адміністративних санкцій щодо неподання вакансій, то, ну, відверто скажемо, звітуються не всі. Тобто не всі подають вакансії. Хоча
Їх немає зовсім, чи вони просто не суттєві?
я вважаю, що все ж таки велика частина вакансій не подається. Тобто роботодавці, не всі роботодавці ще відчули, мабуть, перевагу все ж таки звернення до служби зайнятості. І ще, ну, я, на мою думку. Хоча це <clears throat> неправильно, я думаю, що ми все ж таки в подальшому все більше і більше будемо охоплювати своїми послугами, перш за все, роботодавців, тому що для нас це клієнт номер один. А взагалі я скажу, що робити оцінку сьогодні, як кажуть, підводити підсумки, ще в принципі зарано, тому що зараз у нас тільки оперативна інформація, ще й відбувається певне підведення підсумків як у підрозділах Державної служби зайнятості, так і в обласних центрах, ну як в принципі і у всіх державних структурах. Тому я думаю, вже більш конкретні цифри будуть після 20 січня. Хоча вже сьогодні ми можемо сказати, що з цих 72,5 тисяч громадян, які звернулися за послугами до служби зайнятості Житомирської області, кожен третій отримав роботу, тобто більше 25 тисяч працевлаштовані. Це вже певний показник. І я думаю, що оцінку нам ще дасть Державний центр зайнятості, обласна рада, обласна державна адміністрація. Але ми велику увагу також приділяємо до цих оцінок і оцінку, яку дають нам наші клієнти, які перебували на обліку і отримували наші послуги. Це дуже важливо для нас.
І все ж таки, як я не підкреслю в тому плані, скільки безробітних, а як саме держава оцінює вашу роботу як служби зайнятості саме? Я знаю, що Житомирська обласна служба зайнятості завжди цінилася, завжди саме головні проекти, пілотні проекти сюди давалися і так далі. Тобто ми не втратили ці позиції свої?
Ні, ми ці позиції не втратили, навпаки, ми їх ще більше приумножили, можна сказати. Тому що ви знаєте, що в 2010 році розпочалася робота щодо модернізації єдиної інформаційно-аналітичної системи, так званий ІАСНЕТ впроваджувався, і саме впровадження його пішло з Житомирської області, з Радомишльського районного центру зайнятості. Так от, ми можемо вже з великою радістю сказати, що та робота, яку розпочали ми, У 2010 році. У 2011 році дуже успішно закінчилася. Тобто вся Україна на сьогодні, всі центри зайнятості України працюють саме в цій системі. І, до речі, про те, що казала Лариса Анатоліївна, щодо розширення можливості доступу до вакансій, то саме ця система і дозволяє це зробити.
Угу.
Тому що сьогодні, не дивлячись на те, де перебуває безробітний, він може послуги отримати в будь-якому куточку України. Він може стати на облік в будь-якому куточку України. Він може в будь-якому куточку України, в будь-якому місті, селищі, ну, мається на увазі в центрі зайнятості.
Тобто я можу в Житомирі зареєструватися в Києві як безробітний?
Да.
Серйозно, так? І подивитися вакансії, які на сьогодні є.
На сьогодні ця система це дозволяє. І ви можете, наприклад, перебуваючи в Радомишлі чи в Романові, дивитися вакансії, які є в Феодосії, в Ялті чи в Черкасах. Тобто це на сьогоднішній день саме можливості цієї системи. І ми і тут були на передньому краю, як кажуть. А сьогодні впроваджується нова технологія. Ми ще працюємо на сьогодні. Це єдина технологія обслуговування незайнятого населення, так званий ЄТОН, а вже три центри зайнятості Житомирщини. Це Новоград-Волинський міський центр зайнятості, це Брусилівський центр зайнятості і, знову ж таки, Радомишльський центр зайнятості працюють в новій технології. Це єдина технологія обслуговування незайнятого населення.
Тож вона працювала десь з 90 якогось року.
Ой, ні, я вибачаюсь, єдина технологія надання соціальних послуг населенню.
Ага, отак от звучить.
Да.
Які програми, що використовувала служба зайнятості у минулому році, ну, можливо, спрацювали як найкраще? Я маю на увазі, можливо, це громадські роботи, можливо, це дотація на створення нових робочих місць.
Ну, да.
Між іншим, були такі періоди, що на дотацію держава, ну, тобто недостатньо коштів виділяла, я знаю, такі були моменти чи ні?
Такі моменти були. Це був 2009 рік, тобто кінець 2008 року.
Тобто в минулому році цього не відбувалося?
Горезвісний, ви знаєте, да, коли криза, світова криза економічна
Угу. Торкнулося і нас, так. Да.
торкнулася і нас, певні програми, активні програми сприяння зайнятості були згорнуті Державною службою зайнятості, тому що, перш за все, були перенацілені кошти фонду на підтримку тих людей, які втратили роботу, тобто безробітних, на матеріальну допомогу безробітним. В цьому році цього ми, ну, Не передбачається. У всякому випадку свої планові показники, які нам Державний центр поставив перед Житомирською областю, ми виконали. І дотацію були працевлаштовані з наданням дотації роботодавцю на додатково створене робоче місце 1291 особа.
Це багато чи мало?
Ну, ми практично наближаємося до тих показників, які були на початку 2008 року. Це добре, це багато. Я хочу сказати, що це певний успіх. Тому що, і, до речі, ставимо плани для себе, я б не сказав, що амбітні, але все ж таки ми на 2012 рік плануємо працевлаштувати таким чином 1400 осіб.
Угу.
Тобто збільшення. І під це, до речі, передбачено відповідні кошти.
Угу. Статистика наука точна. Лариса Анатоліївна, якщо проаналізувати ситуацію з навантаженням на одне робоче місце, в яких районах вона критична і чому так сталося? Чому вона є критичною?
Ну, як я вже сказала, що роботу шукає майже вдвічі більше осіб, аніж вакансій, заявлених для них. І на 1 січня цього року на обліку перебуває майже 23 тисячі незайнятих громадян, а роботодавці повідомили про наявність 2380 робочих місць. Тобто співвідношення шукачів роботи і вакансій на 1 січня становить 10 осіб. Це певна конкуренція. І в такій конкурентній боротьбі виграють саме ті, хто більш підготовлений, більш цілеспрямований.
Угу. Зачекайте, але ж воно нерівномірно розподіляється по районам. Є, мабуть, більш райони такі більш активніші економічно, так?
Да.
Там, може, 2-3 людини, а є такі, що і 300 чоловік на одне робоче місце. Є такі райони?
Ну, найкращі можливості працевлаштування мають міські центри зайнятості, тобто статус міста, обласного центру, і тут уже більш економічний розвиток, тобто все залежить від стану економіки. І більше вакансій, і більше можливостей знайти роботу. Наприклад, на районах сільськогосподарського напрямку ситуація більш напружена. Ось на 1 січня цього року в Ємільчинському районі не зареєстровано жодної вакансії, а на обліку перебуває понад 700 осіб, тобто для них на сьогодні вакансій немає. І в інших районах сільськогосподарського напрямку теж ситуація більш напружена.
Але тут варто підкреслити, що служба зайнятості не сидить, склавши руки. Я маю на увазі ту ж паспортизацію сіл, яку провели так в минулому році.
<clears throat> Так. Ну, перш за все,
Робота ця завершилася, так?
вона ніколи не завершується, вона триває постійно, тому що ми розуміємо, що ситуація завжди змінюється.
Триває. Я маю, ну, все-таки той початковий етап.
І ті молоді хлопці, які ще вчора сиділи в школі, Навчалися вже сьогодні чи завтра будуть в Збройних силах України служити. Тобто ситуація постійно змінюється як на ринку праці, так і щодо паспортизації. Вона постійно проводиться, постійно уточнюється, тому що ми, перш за все, на неї орієнтуємося. Вона допомагає як нам, так і місцевим органам влади, так і нашим соціальним партнерам в проведенні своїх програм. Тобто це така програма, яка не закінчується, вона весь час буде тривати.
Ну так, ну служба зайнятості, варто підкреслити також, що вона не створює робочі місця, але все ж таки допомагає.
Я хотів би саме це, да, Юрій Леонідович, я саме хотів це підкреслити.
Так.
От, може, й на жаль, але не створює робочі місця. Все ж таки, створення робочих місць – це прерогатива роботодавців. І ця напружена така обстановка, яка є щодо навантаження на одне вільне робоче місце, саме з цим і пов'язано. Тобто це певним чином економічний стан того чи іншого населеного пункту чи району, розумієте, чи міста в тому числі. Тому що ми розуміємо, чому, наприклад, в місті Житомирі нема такого навантаження. Тому що все головне економічне і виробництво, і все зосереджено, перш за все, в обласному центрі, правда? А потім уже розгалудженість іде певна по районам, містам області. Тому і ця обстановка така напружена. Тим паче, що в деяких районах ми знаємо, що там, де були роботодавці, можна сказати, ринкоутворюючі, їх сьогодні немає. Наприклад, взяти ту же Баранівку нашу.
Угу.
Розумієте, фарфоровий завод немає. Взяти ж знову ж таки Романів. Був великий склокомбінат, немає. Склозавод, вибачаюсь. Тобто зараз йде питання щодо відродження, щодо можливості знову ж таки запустити цей завод. Але якщо це буде, відразу ж і обстановка зміниться саме і по навантаженню, і по працевлаштуванню, і так далі.
Але служба зайнятості все одно впливає, я маю на увазі навіть на вибір професії молодої людини.
Ну,
Ви ж проводите і
да, обов'язково, я вам хочу завжди...
профорієнтацію, так же ж, от минулий рік я взагалі, я думаю, що це був рік профорієнтації обласної служби зайнятості, так?
Да. Да.
Якщо я не помиляюсь, звичайно.
І на 2012 рік у нас також в планах стоїть продовжувати цю роботу, і ми передбачаємо, що більше 120 тисяч осіб <clears throat> пройдуть саме через заходи профорієнтації Житомирської обласної служби зайнятості. Я хотів би ще, до речі, зупинитися на питанню щодо допомоги служби зайнятості роботодавцям і подоланню тієї проблеми, про яку ми перед цим говорили. В Романові, ви знаєте, що відкрився хлібозавод.
Угу.
Це велика заслуга, перш за все, місцевих органів влади, особисто голови райдержадміністрації, який дуже багато сил приклав до цього. Але за сприянням служби зайнятості ми практично працевлаштували перших робітників, яких набирали на хлібозавод, ми працевлаштували на дотаційні робочі місця. Це наша допомога. Тим, чим ми можемо допомогти, ми завжди допомагаємо. І ми завжди дуже тісно співпрацюємо з органами влади щодо можливості надання такої допомоги.
Угу. Скажіть, будь ласка, все-таки статистика, я знову ж таки, я звертаюся до вас, Лариса Анатоліївна. Статистика, якщо подивитися криву оцю от працевлаштування з 90, там, наприклад, 4-5 року, ми наскільки більше все-таки працевлаштовуємо людей? Чи цей показник десь на місці стоїть?
Якщо можна, я допоможу Ларисі Анатоліївні. Цей показник, він завжди збільшується, тому що збільшується звернення саме до служби зайнятості, кількість тих осіб, які звертаються до служби зайнятості. Тобто у нас збільшилась кількість осіб, які були на обліку, перебували і звертались, тому і, в принципі, я думаю, Лариса Анатоліївна підтримає.
Ну, я вже сказала, що працевлаштовано більше, ніж попереднього року, і рівень працевлаштування то.
Ну, якщо кожного року все більше, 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 то, знаєте, про що, да.
Це говорить про що? Що авторитет служби зростає і більше людей звертаються до нас.
Але ж треба враховувати, що був кризовий рік, тоді відбувся спад,
Тобто багато скорочень було, так?
Да.
і тоді зменшились можливості працевлаштування, і відбувся спад, і вже після ось 2010-2011 рік ми якби відновлюємо свої показники.
Угу. В минулому році я знаю, що відбулися зміни стосовно обслуговування людей з вадами здоров'я, так?
Да.
Які це саме, наскільки успішним було їх працевлаштування? Тут можна говорити за те, що вони можуть конкурувати на ринку праці з здоровими людьми.
Ну, їм дуже тяжко конкурувати на ринку праці. Тобто вони саме входять до тієї категорії осіб, які не здатні на рівних конкурувати на ринку праці. Тобто це певна категорія людей, які служба зайнятості приділяє особливу увагу. Тобто, якщо ми візьмемо статистику, то на обліку в службі зайнятості в 2011 році перебувало 1905 людей з обмеженими фізичними можливостями. З них ми працевлаштували 422 особи. Тобто можна сказати, що практично кожен п'ятий, хто звернувся і перебував на обліку, працевлаштований. При цьому ми велику увагу приділяємо саме наданню дотацій на при працевлаштуванні цієї категорії. Тобто в нас 55 осіб з обмеженими фізичними можливостями працевлаштовано саме з наданням дотації роботодавцю. 105 проходили профнавчання. Тобто, пройшовши профнавчання, 105 осіб, 88 відразу було працевлаштовано.
Угу.
Я маю саме осіб з обмеженими фізичними можливостями. Велику увагу ми також приділяємо дітям-сиротам, які також входять до цієї категорії, вони також не можуть на рівних конкурувати на ринку праці. І з 94 дітей-сиріт, які перебували на обліку у 2011 році, 63 дитини-сироти ми працевлаштували.
Угу. Час потроху спливає, я не можу не запитати, які професії користувалися найбільшим попитом в минулому році, ну і які, звичайно, ви передбачаєте, що будуть користуватися. Це дуже важливо для батьків, для дітей.
Ситуація останнім часом практично вона не змінюється. І це практично результат, ну, перш за все, того, що раніше мало приділяли цьому увагу. Саме профорієнтації і саме вибору професії, практично з дитинства. Тому на сьогодні, перш за все, які такі дефіцитні професії? Це лікарі. Вони в дуже великому попиті на ринку Житомирської області, на ринку праці Житомирської області. Це інженери техніки, інженери саме технічного направленості. Тобто, знову ж таки, це механіки, це токарі, це слюсарі, це ковалі. До речі, я вам хочу сказати, що це дуже велика проблема на сьогодні підприємству, яке має потребу в ковалі, знайти професійного, дійсно кваліфікованого коваля. Залишається також така потреба на ринку праці і в продавцях, кухарях. Тобто, я хочу сказати, що при виборі професії все ж таки ми радимо звертатись до нас. Саме ми цю роботу проводимо в школах і вже починаємо її проводити в дитячих садочках.
Угу. Фактично останнє запитання. Чому краще все-таки шукати роботу через Державну службу зайнятості, а не через приватні структури?
Ну, щодо цього у нас завжди була певна дискусія. Я вам хочу сказати, переваги дуже великі. Перш за все, людина, яка шукає роботу і має на то право, тобто певні правові підстави, може отримувати матеріальну допомогу в службі зайнятості в період пошуку роботи. Це перша перевага. По-друге, ширшої бази вакансій, ніж в службі зайнятості, нема ні в кого, ні в жодного кадрового агентства. До речі, я вам хочу сказати, що ця ситуація така, що ця інформація не закрита, вона відкрита.
Вони у вас, мабуть, і беруть той список.
І, до речі, дуже багато кадрових агентств і користуються цією відкритою інформацією служби зайнятості. Ну і головна перевага: у нас всі послуги безкоштовні. Всі, які ми надаємо і громадянам, і роботодавцям. Ну і хочу сказати, що спектр послуг в нас набагато ширший, ніж кадрових агенцій, які надають, ну, які, наприклад, працюють на ринку праці Житомирської області. Тому що в нас проводиться і профорієнтація, і профнавчання, і можливість відкрити власну справу. Ми надаємо одноразову допомогу для відкриття підприємницької діяльності. Тобто переваги дуже великі, я думаю,
Лариса Анатоліївна, а можна користуватися і в приватну структуру звернутися, і до вас прийти?
конкуренція можна?
Я думаю, що да.
Можна, так?
Чому ж не можна?
От.
І побачимо, хто краще спрацює.
Це законно, да.
Тобто людина, якщо вона справді активно шукає роботу і намагається її знайти, я думаю, що вона стукає у всі двері, правда?
Це правильно, я вам хочу сказати, що все ж таки кадрові працівники, мається на увазі менеджмент кадровий, все-таки більш тісно співпрацює з Державною службою зайнятості, перш за все з нами, з Житомирською обласною службою зайнятості, ніж з кадровими агентствами, які працюють на ринку Житомирської області.
Угу.
Тобто ці переваги не обговорюються навіть.
Що ж, да, дякую за розмову. Ще раз вас з Новим роком. На жаль, наш час в ефірі вичерпано. Я дякую всім за увагу, гостям за участь в програмі, за змістовну розмову. Дивіться нас через тиждень у четвер і будете володіти потрібною інформацією. На цьому будьте здорові і зайняті. Якщо з останнім є проблеми, звертайтеся за допомогою до Державної служби зайнятості. До побачення.
До